Краса, що рятує світ. В Іршаві другий рік поспіль обирали найкрасивішу міні-міс. Змагалися за корону одинадцять іршавчанок віком від семи до десяти років. Дівчата презентували свої здібності у чотирьох конкурсах: візитка, дефіле у національних костюмах, талант та дефіле у вечірніх або бальних сукнях.
У Іршаві проводиться другий раз такий конкурс. Ви знаєте, він став таким майданчиком, де можна побачити творчість дітей, де вони розвиваються. Потім після конкурсу багато діток вже були учасники, учасниками різноманітних конкурсів, вокальних, танцювальних. Сьогодні буде презентація кліпу, до речі.
На етапі представлення учасниці розповідали про себе, а на конкурсі талантів вражали грою на фортепіано та флейті, запальними танцями, декламуванням поезії та навіть швидким усним обчисленням, з яким не кожен дорослий впорається.
Як додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білоці гриб сушить на гілоці. Один.
Один.
Послухала пораду я золото волоски, дорожчі за пилини для мене ці слова.
Оцінювали дівчат за десятибальною шкалою, спеціально відібране журі. І поки гости розважали творчі колективи району, за лаштунками батьки жваво готували красунь до виступів. Пані Наталя, до прикладу, у створенні образів врахувала усі побажання доньки.
Готували дуже довго, дуже переживали, тому що вона у нас дуже любить красу, все красиве, красивий одяг, красиві зачіски, макіяж. От як ви зараз бачите, в нас червоні губи.
Вперше на сцені дитина, я сама танцювала двадцять сім років, я знаю, як і на двадцять сьомому році виступу в мене було, знаєте, таке хвилювання.
У казкових сукнях дівчата дефілювали під супровід живого виконання співачки Мирослави Швах-Пекар. Кожна маленька міс отримала свій титул, теплі слова привітань та досить цінні подарунки від спонсорів.
Дозвольте мені, шановні друзі, від опозиційної платформи «За життя» обласного депутата Івана Івановича Чубирко та керівника обласної організації вручити чотири сертифікати. Сертифікат на десятиденне санаторно-курортне оздоровлення в санаторії «Сонячне Закарпаття». Вартість одного сертифіката п'ятнадцять тисяч гривень.
Отож, переможниця, віце-міс та друга віце-міс, а також міс глядацьких симпатій отримали сертифікати на десятиденне санаторно-курортне оздоровлення в санаторії «Сонячне Закарпаття» від Закарпатської обласної організації опозиційної платформи «За життя».
Янкулич Аделія, Міні-міс Іршава дві тисячі дев'ятнадцять.
Я дуже весела, що победила е, і мала шанс победити. Дякую всім, що за мен, е, за мене вболівали.
Ми дуже задоволені і щасливі. Враження в нас не можна передати словами. Дякуємо за подарунки нашим спонсорам і організаторам, звичайно.
Я дуже задоволена всім. Два сертифіката, букетів море.
Ну, ми розраховували десь на третє місце, але на друге точно не очікували. Дуже хочемо подякувати організаторам. Це дійсно дуже чудове свято для наших дітей.
Конкурс уже став традиційним, тому корону щороку будуть передавати юним міс-міс Іршави. Судді зазначили, що, незважаючи на кінцевий результат, кожна конкурсантка – унікальна особистість.
Сьогоднішній конкурс – конкурс краси, грації, радості, посмішок, чарівності.
Хочу щиро подякувати батькам. Не просто вам прийшлося, всім глядачам, які сьогодні, чесно, практично три години просиділи в залі.
Батьки дітьми пишаються, адже до конкурсу доклали чимало зусиль, а їхні малечі участь у заході надала додаткової впевненості у собі і бажання досягати нових вершин.